В компанії Microsoft є одна з найбільших, а напевно, найголовніша їх конференція Build. І на Build виступав їх C E O, якого я ніколи не можу произнести ім'я. Сатья Надель. От стільки років вже людина. От Білл Гейтс було зручно казати, а Сатья Наделл якось я завжди забуваю. І от на виступі Сатья Наделли під час конференції, де він розказував, боже, який Azure класний і так далі, один з робітників компанії Microsoft вирішив висказати свою думку. Він встав і сказав: а якого хера ви даєте доступ до Azure для військових Ізраїлю, які бомблять Палестину? Ну, ви знаєте, да, коли світ розділився і ніхто не може розуміти, чого люди захищають Палестину або чого люди захищають Ізраїль. Ну і коротше, його зразу вивела охорона, забрала, але відео розлетілось по всім інтернетам, почали потім розкапувати навіть до того, що компанія Microsoft вийшла з публічною заявою, що Azure вони дають тільки для організацій, які займаються рятуванням життя, а не військовою допомогою. Як то кажуть в Україні, Microsoft дала Арестовича.